Так, готуємо нашу рамку для виводу маток. В переважній більшості ми використовуємо систему Нікот. Інколи переносимо личинки за допомогою шпателя. Інколи використовуємо, підсаджуємо матку, і матка засіває в мисочки. Але найбільш швидше і те, що ми використовуємо, ми пересаджуємо личинки. Спочатку ми ставимо мисочки, потім їх обробляємо, бджоли їх готують. Після цього на наступну добу ми переносимо сюди личинки і переселяємо у вулик, в якому вже безпосередньо будуть вигодовуватися личинки. Стараємося відібрати личинки з найпродуктивнішого вулика. У нас є відповідні записи, де ми відмічаємо, який вулик найбільше дав меду, найбільш продуктивний, найменш ройливий та злобний. У нас тут стоїть сітка для збору прополіса, тобто ми її на початку сезону ставимо і потім в кінці сезону забираємо, ставимо у морозильну камеру і збираємо таким чином прополіс. Як бачимо, тут матка досить продуктивна, засів хороший, принаймні на цій рамці. Якраз попалась рамка з відкритим розплодом, з личинками, з якої ми відберемо для прививки. Повертаємо назад рамку з розплодом, який було взято для переносу личинок. Наступна бджолосім'я – це у нас сім'я-вихователька, яка якраз буде цих личинок нам воспитувати. Досить потужна сім'я, але ми тут її підготували, забрали матку, залишили лише закритий розплід, і відповідно він буде виходити і нам виготовувати майбутні матки. Використовуємо на пасіці місцеву породу, українську степову, яка відноситься до виду Apis mellifera. Відповідно, вона районована і згідно вимог потрібно використовувати саме найбільш підібрані породи, які районовані для даної місцевості. Тобто нас ця порода повністю влаштовує і відповідно відповідає вимогам щодо органічної сертифікації. Державна ветеринарна служба щороку перевіряє пасіку і відповідно після перевірки робить відповідні записи у паспорті пасіки. Ми зробили позначці на цьому вулику, що це сім'я-вихователька. Бджоли у нас не агресивні, тобто абсолютно можна навіть знаходитися без маски.
Отже, сьогодні зробили відводки для того, щоб збільшити пасіку, а також вивести нові матки. Також заклали маточники для відводків. Будемо ще створювати відводки і поступово збільшувати кількість бджолиних сімей та розширюватись. А також протягом перевірки назбирали певну кількість забрусного воску. В подальшому перетопимо та будемо використовувати на виготовлення вощини.